Розділ 1. Я не прийшов знищити закон. Три откровення: Мойсей, Христос, спіритизм. Союз науки та релігії. Наставки від духів, нова ера. 1. Не думайте, що я прийшов зруйнувати закон чи пророків, я прийшов не зруйнувати, а виконати, бо по правді кажу вам, доки не мине небо і земля, жодна йота чи один напис не мине із закону, аж поки все не збудеться. Матвій, розділ 5, вірші 17 та 18. Мойсей. 2. Мойсеїв закон складається з двох окремих частин: закон Божий, проголошений на горі Синай, і цивільний або дисциплінарний закон, встановлений Мойсеєм. Перша незмінна, інша, будучи відповідною до звичаїв та характеру народу, змінюється з часом. Закон Божий сформульований на наступних 10 заповідях: 1. Я Господь, Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Нехай не буде в тебе інших богів передо мною. Не роби собі жодного кумира чи будь-якої подоби того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм. 2. Не взивай ім'я Господа, Бога твого, надаремно. 3. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. 4. Шануй батька свого та матір свою, щоб довгі були дні твої на землі, яку Господь, Бог твій, дає тобі. 5. Не вбивай. 6. Не чини перелюбу. 7. Не кради. 8. Не свідчи неправдиво на ближнього свого. 9. Не жадай жінки ближнього свого. 10. Не жадай дому ближнього свого, ані раба його, ані служниці його, ані вола його, ані чогось, що належить ближньому твоєму. Цей закон дійсний для всіх часів і всіх країн, і тому має божественний характер. Усі інші закони були встановлені Мойсеєм, який вважав за необхідне стримувати свій народ страхом через його бурхливу та недисципліновану натуру, а також боротися зі зловживаннями та упередженнями, набутими ними під час рабства в Єгипті. Щоб надати авторитету своїм законам, він мав надати їм божественне походження, як це робили інші законодавці первісних народів. Влада людини мала базуватися на авторитеті Бога. Але лише ідея жахливого Бога могла вразити неосвічені народи, в яких почуття справжньої справедливості та моралі були дуже мало розвинені. Очевидно, що той, хто включив до своїх заповідей «не вбивай і не завдавай шкоди ближньому своєму», не міг тоді суперечити собі, зробивши винищення обов'язком.